Такі майстерні будуть обслуговувати всі машини, які поламалися по дорозі.
Працювати з електрообладнанням можна завдяки цьому генератору, дизельний генератор на 6,4 кВт, зварювальний напівавтомат, яким можна буде варити з вуглекислотою, флюсовою проволокою, проволокою по алюмінію і електродами. В цій ніші у нас зараз трохи пусто, але тут у нас іде лебідка ланцюгова для того, щоб працювати кран-стрілою на машині. Також тут у нас ховаються лещата, які зараз встановлені на задньому посиленому бампері. Сверлильно-фрезерний верстат, сумка з інструментом, набір біт 60 одиниць з ударними наставками, набір пневмоінструменту гайковерт ударний плюс головки.
Ще є. Ух ти! І гайковерт там є?
Обов'язково. Давайте зараз навіть
О, що знаю.
малиш.
Ух! Лаунч.
Діагностичний сканер лаунч.
Це можна дуже швидко опросити автівку, виявити, які є там несправності, і це все дуже швидко в полі, там, ну, без різниці де.
Це передній посилений бампер вагою десь 120 кг, який дозволить ну, валити маленькі дерева, це 100%.
Це дуже якісна річ.